Щоб повірити у добро, потрібно почати його робити. двадцять третього липня у ресторані «Анна» відбувся благодійний аукціон «Живи» на підтримку онкохворого дев'ятнадцятирічного житомирянина Андрія Хробуста. Координатор благодійних програм Житомирської міської дитячої громадської організації «Все робимо самі», з ініціативи якого і відбувся аукціон, розповідає, що для того, аби врятувати Андрія, потрібна термінова операція та реабілітація за кордоном вартістю більш ніж тридцять п'ять тисяч доларів.
У Андрія діагноз агресивний фіброматоз. Це хвороба одна на мільйон, яка в Україні не лікується. Але сьогодні за браком коштів в Києві проводять операцію, єдину операцію, яка вперше проводиться у нас в Києві по видаленню пухлини. Віримо і сподіваємося, що операція пройде успішно. А е, після двох тижнів перебування в Києві на операції він, якщо ми зберемо ту необхідну суму, то поїде до Ізраїля на лікування.
На аукціон були виставлені роботи із бісеру, який хлопець, що має Д Ц П з дитинства, а тепер ще й онкозахворювання, зробив власноруч.
Період проєкту виробляти бісери, роботи з бісеру, вишивати. Сьогодні, на жаль, вишивок ми не побачимо, але там дуже чудові роботи, які потім поїдуть на аукціон до Польщі.
Сестра Андрія Хробуста розповідає, що наразі хлопець вже знаходиться у Києві та очікує на операцію.
У дві тисячі дев'ятому році почалась хвороба, лікарі поставили діагноз агресивний фіброматоз. Ну, сьогодні знову роблять операцію йому. Там побачимо, як буде. Він дуже любить історію у нас. Думає на історика йти.
Підтримати хворого Андрія Хробуста приїхала і відома українська оперна співачка Олена Гребенюк.
E sogni che farò, roverò i colori del mattino e sogni li vedrò. Mi manca più che mai stasera.
Співачка розповідає, що вже не вперше їде до Житомира з благородною місією. Минулого року вона долучилась до порятунку життя координатора благодійних програм Богдана Купчинського, якому у Німеччині було успішно здійснено операцію з пересадки нирки.
Это была зима-осень, когда Богдану собирали деньги на операцию. Я познакомилась с Богданом и э, с, с женщиной, которая, умер, которой умерла дочь, но Богдан, его организация, ну, не, не сам лично Богдан, организация, которую он сделал, она очень помогала, до последнего поддерживала всеми возможными способами. И потом, когда сказали о том, что он сам болен, Меня это очень тронуло, что он все деньги, которые собираются ему, он отдает для других людей. Ну, так мы и познакомились. Когда мне сказали, что он болен, и я дала ему свою визитку, сказала, что если я буду нужна, то я буду рядом. Таким образом, мне позвонили, сказали, что ему очень плохо, что, ну, если вы приедете, споете, мы соберем денег. Я сказала, конечно, я приеду.
Також Олена Гребенюк розповідає, що творити добро легко і потрібно робити це щоденно.
Мне позвонил Богдан, я была счастлива его слышать, что у него все в порядке, что у него хорошо, что этот человек продолжает теплить надежду в сердцах очень многих людей, и что благодаря его энтузиазму, его стараниям, стараниям многих волонтеров в его команде люди выживают. И мне сказал он, что мальчик очень болен, Юра, ему нужна срочная помощь, и что он на операции, и нужно собрать деньги. Я, конечно, сказала, что я приеду, обязательно приеду.
Депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич, який ще декілька років тому взяв під опіку організацію «Все робимо самі», навіть і не замислюється над тим, чи долучатись йому до благородної справи. Він упевнений, що допомагати іншим потрібно обов'язково та постійно, адже хто, як не ми.
Діло в тому, що ми давно вже маємо, е, дружимо з Андрієм Хробостом. Ще три роки тому Богдан Купчинський організовував благодійний е, телемарафон, де він переміг, був перше місце. Ми були спонсорами гран-прі, ну, головного призу. І після цього ми дуже активно залучали Андрія, тому що він, е, так як, е, бачите, він з обмеженими фізичними можливостями, але він дуже хоче бути корисним. Тому ми дуже переймаємося його здоров'ям і його долею. І це мінімальне, що я міг зробити. Але ми в будь-якому випадку будемо підтримати зв'язок з Богданом і організовувати, і приймати участь в таких аналогічних акціях.
Житомиряни, які прийшли підтримати хлопця, радіють, що не пропустили нагоду долучитися до прекрасного і зробити свій внесок у порятунок Андрія.
Тут, тому що я вважаю, що тільки якщо ми разом всі якось будемо робити добро, тільки тоді ми зможемо, ну, можемо спасати дитяче життя. Якщо ми будемо робити тільки це на словах, то з цього не буде ніякої користі. А для цього багато не потрібно, тільки бажання.
Банально просто мій друг Михайло Пухтевич, депутат міської ради, запросив, за що я йому дякую. Дякую організаторам цього дійсно мероприємства. Хочеться, знаєте, зараз всі хвилини попросити Бога, щоб цьому Андрійку допомогло і ці гроші, і дійсно, і бажання людей, які сьогодні тут, щоб допомогло, і він одужав. Хочу звернутися до всіх підприємців, які, люди, які просто заробляють гроші, щоб вони чітко розуміли, що допомагаючи Один одному. І, знаєте, і мій завжди девіз, що в єдності наша сила, і саме, саме разом ми можемо і один одного, один, один одному допомагати, і перемагати завжди. І по здоров'ю, і по всіх інших випадках.
Саме головне, щоб Бог допоміг Андрію. От дай Боже, щоб ці гроші пішли на, ви- на одужання цього малого, щоб він, от ці сьогодні дев'ятнадцять років, я знаю, але він малий.
Да. Він же не малий, дев'ятнадцять років. Ну да.
І хочеться, щоб дійсно, щоб він е, став повноцінним е, е, чоловіком, щоб дійсно мав сім'ю, як...
Щоб родину мав, да, до, до ста років жив.
Да.
У підсумках аукціону було зібрано тридцять одну тисячу двісті вісімдесят гривень, які одразу передали на лікування Андрія Хробуста. Якщо ви маєте змогу долучитись до благородної справи та допомогти дев'ятнадцятирічному житомирянину Андрію Хробусту, перераховуйте кошти на рахунок, який ви зараз бачите на екрані. Цю біду ми здолаємо тільки разом. Яна Чорпицька, Євген Єсаулов, студія Ц Т В, телеканал С К.